Раді вітати канал Богдана та Миколи, сімнадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Ось такі у нас осінні обльоти бджіл. Кожен вулик. Тобто дрочі не знімали. На даний момент вони виконують функції льотків. Одна платформа, друга платформа. Треба відкрити чуть-чуть. Сім'ї вже оброблені, гнізда сформовані. В принципі, все готово повним ходом до зимівлі. Пару днів було дощі, бджола вся була в вуликах. Тепер трошки потепліло і почалися обльоти. Як бачимо, друга платформа аналогічна ситуація. Те саме з цього сторони. Добавляють водичку. Всім гарного дня. Хто може що підказати по зимівлі, можливо, когось також щось цікавить. Пишіть, дзвоніть, питайте. Будемо раді допомогти. До нових зустрічей.